Показуй.
Я показав.
Та я не прочитав, що ти я.
Та то ваше питання, що ви не прочитали.
Так я давайте прочитать, будь ласка, шановний. Жетон, будь ласка.
Кажу, будете затримані, кажу, будете затримані на 72 години для встановлення вашої особи.
Хорошо, жетон. Конечно, зупинка. Та я понял, хорошо.
Спочатку докази, потім документи. Про це вказує рішення Верховного суду від 2019 року.
Причина остановки, можно сказать?
Що не я? То вам сказали тільки.
Так яка? І повтори, будь ласка, ще. Ну, покажи ще.
Повторіть.
Ну, ще раз говори.
Залякувати та порушувати ваші права, витрачати бездарно ваш час. Ось принципи діяльності деяких співробітників поліції, яких ви можете зустріти на дорогах України.
102 звоню.
Що вам? Та хоч і 103.
Сейчас звоню.
Сьогодні ми розглянемо алгоритм дій для кожного водія, якщо вас зупиняють співробітники поліції.
Еще раз давай, заново. Показывай. Инспектор.
Не показуй, а показуйте.
Давайте, шановний.
Показуйте.
Причина зупинки, ще раз говорю. Ну, показуй, показуй.
Я показав.
Та я не прочитав, що ти я.
Та то ваше питання, що ви не прочитали.
Так я давайте прочитать, будь ласка, шановний. Жетон, будь ласка.
Кажу, будете затримані, кажу, будете затримані на 72 години для встановлення вашої особи.
Хорошо, жетон. Конечно, зупинка. Та я понял, хорошо. 102 звоню.
Що вам? Та хоч і 103.
Сейчас звоню. Хорошо, инспектор.
Кажу, телефон убрали.
Да за что я должен убирать? А что я должен убирать?
Посвідчення водія ваше. Ви що, неадекватний якийсь чи що?
А что я должен убирать? Представьтесь, пожалуйста, шановний.
Кажу, ви в наркотичному стані якомусь чи що, я не розумію.
Там я уже ездил неоднократно, могу сдать анализы, конечно.
Нічого страшного, то зараз поїдете здасте.
Так вы скажите, что зупинили, шановний?
Посвідчення ваше водія, що не я.
Я говорю, причина остановки, можно сказать?
То вам сказали тільки.
Так яка? І повтори, будь ласка, ще. Ну покажи ще.
Повторіть.
Ну, ще раз говори.
Ну, у вас відсутній поліс обов'язкового страхування.
И у меня он е, я
То я
Що у вас руки?
еще раз скажу.
вам пояснив, відсутній поліс.
Так я говорю, он у меня е.
Так де?
Покажіть.
Так он у меня е.
Так покажіть.
Так а скажите, что зупинили ще
То я вам
То вам же сказали.
раз.
пояснив, відсутній поліс обов'язкового.
Так а как, вы едете и просто тупо проверяете или як? Чего вдруг?
Просто провірили, так.
Он у меня есть. А як так?
Відсутній поліс обов'язкового страхування на транспортний засіб
Да ты что?
Посвідчення
цивільного.
А на каком основании вы его требуете?
водія ваше.
Що порушує пункт правил 2.1 г правила дорожнього руху, ви чуєте?
На каком основании вы его требуете? На каком основании? У меня ДТП произошло или что? Оно у меня есть, еще раз говорю. Оно есть.
Треба користуватися.
Ну так
Сейчас страховщик скинет, будет. Так вот, я говорю, чекаем.
Ну, хай скидує, хай скидує.
Дайте удостоверение, будь ласка, шановний.
Я ж показав.
Я говорю, я не бачив. Дайте мені, будь ласка.
Та то ваше питання.
Так я як мої питання. Я дзвоню зараз 102 на вас скаргу.
Та хоч і 103.
Добре. Причина зупинки, ще раз говорю.
І так, алгоритм дій для кожного водія. Зупинка авто виключно згідно статті 35, коли є законна підстава. Просто у нас відпрацювання, є підозра, що ви порушили, або перевірка документів, на сьогоднішній день такої підстави не існує. У більшості випадків це пункт 3. Якщо є інформація, яка свідчить, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Інформація, не підозра. Інформацію, яку можна вивчити та оцінити.
Добрий день!
Добрий.
Ведеться відеофіксація згідно статті 40 Закону України про Нацпол.
Я вас зрозумів.
Ознайомтесь, будь ласка. Кажу, що саме на ваш транспортний засіб фіксація проводилась.
Угу.
Дивіться, хрестик, бачите, на який автомобіль наведений.
Бачу. Бачу.
Вмикаю відео.
Є. Зупинка без причини – це порушення закону України про національну поліцію. Одразу встанови особу і лишай скаргу на 102 або на гарячу лінію. В описі є приклад такої скарги. Користуйтесь.
Порушили швидкісний режим в населеному пункті.
Якщо поліцейський вказує, ви порушили правила дорожнього руху, окей. 20 рішень Верховного суду вам допоможуть в даній ситуації. Спочатку докази, а потім документи. Поліцейський, ви зобов'язані виконувати дане рішення. Надайте водію інформацію, яка свідчить, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Йдемо далі по процедурі. Дивіться, спочатку докази, потім документи.
Добре.
Про це вказує рішення Верховного суду від 2019 року. А висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного суду України, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень. Тобто ви також повинні керуватись рішенням Верховного суду. Якщо я впевнююсь в тому, що є інформація, яка свідчить, що я причетний до адміністративного правопорушення, всі документи згідно правил дорожнього руху і закону України про дорожній рух у мене є, я все пред'явлю.
Добре, я так розумію, ви хочете ознайомитися, так? З доказом.
Да, інформація є яка.
Так, було зафіксовано на лазерним принтером Трукам.
Фіксація дій поліції – це обов'язкова вимога для кожного водія. Але є деякі співробітники поліції, які вважають, що взагалі їх фіксувати заборонено. І службове посвідчення також. Що тоді казати поліцейському? І чи можу я його зафіксувати? Це, наприклад, робиться для того, щоб в подальшому, якщо поліцейський порушує там мої права, я мав фактичні дані, хто зупиняв, і розумію, відносно кого, наприклад, складати скаргу.
Будь ласка, я можу надати вам.
Фото та відеофіксація дій співробітників поліції є вашим правом. Фіксувати на відео та фото посвідчення або жетон поліцейського не заборонено. Дане право передбачено Конституцією України, стаття 34. Далі. Відеофіксація посвідчення поліцейського. Тут ми можемо відповідь отримати згідно закону України про захист персональних даних. Стаття 5 вказує, інформація про суб'єктів владних повноважень, якими є поліцейські, не є конфіденційною, а є відкритою. Ви маєте повне право фіксувати його посвідчення.
За все.
Ну, так ви скажіть, що зупинили, шановний.
Посвідчення ваше водія, що не я.
Я говорю, причина остановки, можна сказати.
То вам сказали тільки.
Так яка? І повтори, будь ласка, ще. Ну, покажи ще.
Повторіть.
Ну, ще раз говори.
Ну, у вас відсутній поліс обов'язкового страхового.
И у меня он е, я ще раз
Що у вас руки?
Я вам пояснив, відсутній поліс.
скажу. Так я говорю, он у меня е.
Так де?
Покажіть.
Так он у меня е.
Покажіть.
Так а скажите, что зупинили ще
То я вам
То вам же сказали.
раз.
пояснив, відсутній поліс обов'язкового.
Так а как, вы едете и просто тупо проверяете или як?
А ось в даному моменті ми зрозуміли, чому вони зупинили водія. Вони використовують базу моторно-транспортного бюро, хоча законом це не передбачено, і перевіряють чинність страхового полісу. Друзі, відбулися певні зміни. Чи мають співробітники поліції просто так перевіряти вашу страховку? Стаття 9. Перевірка наявності договорів обов'язкового страхування.
Надається кому право? Відповідним підрозділам Національної поліції під час здійснення регулювання дорожнього руху та здійснення контролю за дотриманням правил дорожнього руху, а також під час оформлення документів щодо порушення правил дорожнього руху та оформлення матеріалів ДТП. Відбулися певні зміни. Друзі, рекомендую Hotline Finance, мобільний додаток. Відкриваємо. Потрібно пред'явити, коли є законна вимога. Будь ласка, діюча автоцивілка без питань. А ще ти можеш використати мій промокод Dima Poltava 10 і отримати знижку 10% на будь-яку автоцивілку. Посилання на застосунок та мій промокод лишаю, друзі, в описі під даним відео. Користуйтесь, рекомендую.
Ну, показывай, показывай.
Я показав.
Да я не прочитав, что ты я...
Та то ваше питання, що ви не прочитали.
Так я давайте прочитать, будь ласка, шановний. Жетон, будь ласка.
Кажу, будете затримані, кажу, будете затримані на 72 години для встановлення вашої особи.
Хорошо, жетон. Конечно, да, зупинка. Да я понял, хорошо.
Ну, це повна дурість. Давайте читати стосовно затримання. Кодекс вказує, що адміністративне затримання відбувається відносно особи, яка вчинила адміністративне правопорушення. Ким? Співробітниками поліції. Але в даній ситуації не було встановлено, що особа щось там порушила. І так, Національна поліція затримує при вчиненні дрібного хуліганства, вчинення злісної непокори законному розпорядженню чи вимозі поліцейського. Але чи законна була вимога в даній ситуації поліцейського? Ні, тому що доказів порушення ми не побачили. Якщо вони затримують особу, складається протокол про вчинення адміністративного затримання. На який період вони мають право затримувати особу, яка вчинила адміністративне правопорушення? Не більше, як на 3 години. І про це нам зазначає кодекс. Якщо вони вас затримують, протокол, в подальшому надається безоплатна правова допомога, повідомляють родичів про ваше затримання. Знайте свої права.
Це я вам показую, що я. Як це не надав? Ви в мене й не питали, ви сказали, де працюєте на роботі.
Тому розгляд справи оголошую закритим, повідомляю, що на вас буде накладено стягнення у вигляді штрафу 340 гривень.
Алло.
Копію постанови бажаєте отримувати?
Ля ти криса. Конечно, да. Чого ви мені відмовили, скажіть мені, пожалуйста.
Я вам назвав чому.
Чому?
Я вам назвав, ну ви слухайте мене. Ну я ж не попугай по 10 разів повторюю.
Бля, ти криса точно. Давай, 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 давай.
А що робити, коли тебе зупиняє поліція? Мовчати, погоджуватись, писати, що кажуть. У багатьох саме такий сценарій. І саме тому потім штраф, суди або навіть кримінальні справи. Ми у клубі бачимо це щодня, але ми також бачимо, як змінюється ситуація, коли людина знає, що казати, як реагувати і які має права. Саме тому я рекомендую вам звернути увагу на онлайн-курс «Юридичний захист водія» від адвоката Антона Болтіка. Це перший та єдиний такий продукт в Україні, після якого ви будете знати, як себе захищати. В курсі вас чекає більше 30 уроків в записі по спілкуванні з поліцією та ТЦК, А головне, як себе захистити. А якщо ви обираєте тариф Макс, то отримаєте подарунок мінус 50% знижки на будь-який тариф клубу. Це найпотужніше поєднання знання і юридичний захист в дії. Деталі та посилання, щоб доєднатися, в описі під даним відео. І головне, пам'ятай, поліція не всесильна. Просто їй простіше, коли ти мовчиш або не знаєш закон.